Всім привіт! З вами друга зміна.
І вже знайомі вам ведучі Денис та Даша. Ну що, цікаво, куди ми поїдемо цього разу? Повірте, кожному з нас неймовірно цікаво. Денисе, куди я поїду?
На тобі капелюха. На тобі хусточку.
І що це значить?
Ну, натяк, розумієш?
Е, поїду на ранчо корів пасти.
Та й... Ос, яке ранчо? Просто поїдеш покатаєшся на конях.
На конях! Правда! Боже, все життя мріяла, ви уявляєте, на конях! Клас, дякую тобі величезне.
Ну, а я куди поїду?
М, Зроби руки отак.
Чи що це було?
Ти не зрозумів? Ну, натяк.
Це теж натяк?
Звичайно,
Ну, поїду гратися грашковим м'ячиком в баскетбол, мабуть, з дівчатами.
ми відправляємось.
От я вже і на баскетболі. Е, Радую, що я з дівчатами буду тут займатися. Це жіноча збірна по баскетболу. От я вже з тренером Олексій Леонідович. Доброго дня.
Добрий день.
Отак от несподівано мене зустрічає не тільки мій тренер, а й мій компаньйон на сьогодні. А, Марина, привіт.
Здравствуйте.
Чим ми будемо займатися? Звісно, що баскетболом, але чим саме?
Як звуть е, мого коня на сьогодні?
Шанель.
Шанель. Боже, як прекрасно! <laughs> Взагалі дуже класно.
Саме для тебе ми зробимо таке тренування. Ти пройдеш всі етапи,
Азы, как сесть на лошадь, первые там шаги, как правильно взять повод, как держать осаночку, как держать ножку.
побачиш розминку, побачиш, як ми працюємо з м'ячем.
Еще поездить рысью можно будет попробовать.
Здорово, дуже здорово. Е, мені для того, щоб сісти на неї, щось потрібно?
Э, одеть шлем.
Ага, ну, ще й поспілкуюсь з дівчатами, тож я пішов переодягатись, мабуть.
Сподіваюсь, сьогодні я з цієї чудесної е, конячки не впаду.
Мені треба з нею познайомитись, так? Привіт!
Ну, погладь. Погладь по носику ее.
Що не... Вона не хоче зі мною знайомитись. Привіт! А вони відчувають страх, так?
Э, так.
Ні, я тебе не боюсь. Я боюсь, не знаю, я павуків боюсь, а коней не боюсь. Їй приємно, коли я її глажу?
Да, конечно.
Да? А, Шанелька, ти дуже класна.
Давай попробуем изначально азы, как бы попробуем сесть на нее.
Ага, давай. Давайте спробуємо <laughs> сісти на неї.
Эм.
Так, з чого ми починаємо?
Ну, як звичайно, це пробіжка, потім розминка голови, і так пішли вниз. І потім я ще покажу дуже цікаві е, вправи, які саме для баскетболу.
Окей. Тож, починаємо розминатися.
Подходишь к левому плечу лошадки, берешь повод в одну руку, хватаешься за гривку немножечко, разворачиваешься к ней задом, ставишь левую ногу в стремя и залазишь на ту сторону. Ну, правой отталкиваешься и перелазишь.
Угу.
Шани, не ходи.
Так, я зрозуміла.
Да. Давай, пробуй.
Значить, оце, а можна не братись?
Да, ну держись, повод подбери. Нет, не так. Вот, мизинчиками к лошади. Да, вот так.
Ага, отак, так?
За гривку.
А за гриву їй не боляче буде?
Ей не больно, нет, не больно. Левую ногу ставишь в стремя. Так, правой ножкой, ручкой хватаешься за заднюю луку, правой ногой отталкиваешься. Перекидывай ногу. Вот так.
Ух, яка хитка конструкція!
Бігати треба постійно, взагалі постійно. Ну, розминка це важливо, так що треба, треба. Ну що, вже майже баскетболіст. Можна вже в збірну мене, правда, в жіночу, ну то нічого.
Клас! Прям збулася мрія дитинства. А в фільмах так все класно виглядає. Просто скачуть собі і все. А тут ще спробуй так зробити. <laughs>
Перше хочеться сказати, що для дівчаток е, м'ячі трішечки е, інші, ніж у хлопців. Це м'ячі для дівчаток, оце для, для хлопців. І вони е, відрізняються розміром і вагою. Е, Вправа на ведення. Ми беремо м'яч, у нас є стічка, робимо схресний крок і починаємо ведення.
Ну, не виходить в мене, не виходить, ну що? Це перемога, просто перемога.
Значить, ноги у нас стають рівненько по лінії, по лінії. А потім е, руку праву або ліву вперед, ложимо м'ячик, ложимо.
Ага.
Потім ти повертаєш руку, ось. І це рука рівноваги. Вона не відповідає за кидок, вона відповідає за рівновагу. І ти кидаєш. Ти лівша чи правша?
Правша?
Значить, тоді тобі потрібно навпаки.
Ага.
Значить, е, ти праву руку ось так. Раз, два. Лікоть перед собою. Ти повинен бачити і м'яч, і кільце. І викидаєш кистєвий кидок. Кажеш, м'ячик до побачення. М'ячик до побачення.
До побачення, м'яч.
Це перемога! Просто перемога!
Марін, скажи, а я правильно хоча б сижу?
Ну, посадка, в принципе, для начинающего всадника неплохо.
Ага.
Смотри, сейчас мы будем пробовать ехать рысью.
Ага.
Э, Это когда лошадка бежит более быстро. Тебе нужно будет э, вставать на стременах. Колено прижато, а ты поднимаешься над седлом где-то сантиметров на десять должна подниматься.
Угу.
Пробуй. Вот так, да.
От, отак, да?
Садись. Встала, села, встала, села, да. Это называется облегченная рысь.
Угу.
Ты когда облегчаешься, э, встаешь над седлом, ты облегчаешь спину лошади, и ей просторнее бежать.
Угу.
Так разминаются спортсмены, разминают своих спортивных лошадей.
Дівчата, взагалі, це ж начебто чоловічий вид спорту. Там такі Шакіл О'Ніл такий здоровезний бігає, а тут нібито такі тен- тендітні дівчата грають в такий чоловічий спорт. Як воно вам? Не важко взагалі?
Нет, это очень даже интересно. Очень даже интересно с мальчиками играть.
Это самое любимое дело, ну, хобби, как бы сказать, самое любимое.
А у вас чемпіонати проходять взагалі е, з хлопцями чи також е, з жіночими якимись командами?
Не, ну женские игры вообще, но летом проходит стритбол и бывают смешанные, то есть можем играть и с мальчиками, как с девочками, так и с мальчиками.
Е, З хлопцями не дуже, не дуже жорстко якось так вони вас жаліють, чи як, чи як я грають?
М, Бывают разные мальчики, некоторые жалеют, а некоторые не очень. <laughs> Могут ударить, но мы все дружим вообще на самом деле. Это игровые моменты, ну, может все случиться.
Велике вам дякую <laughs> за таку розповідь, за те, що ви з- зробили мені команду. Ми забили декілька голів навіть. Давайте отак от ручку.
Раз, два, три, команда.
Дякую тобі, Марин, за витрачений час. Насправді збулись всі мої дитячі мрії. З дитинства мріяла спробувати покататись на коні, і це було дійсно круто. А скажи, якби я от в такому віці прийшла і почала займатися, то в принципі нормально було б?
Э, Нет, к сожалению, э, занимаются спортом дети с одиннадцати до пятнадцати лет, записывают детей.
А які взагалі змагання з чого проводять? Е, я- Як кінний спорт поділяється, може, на якісь види, так?
Да, поделяется это конкур, выездка и троеборье. В троеборье выступают только юноши, и всадники старшие, это там включает в себя выездку, конкур и преодоление полевых испытаний. Мертвые барьеры, которые там бревна, вода, канава, прыжок вверх, вниз. А выездка — это когда лошадь танцует.
Угу.
Конкур — это преодолевает просто барьеры, вот, которые мы наблюдали на манеже.
На конях я вже накаталась, але так і не зустріла свого принца на білому коні. Чи хоча б на чорному, хоча б на якомусь коні.
Ну, що ж,
Де ти тут взявся? Я...
приїхав до тебе.
А ти вже все?
Я все, я там з дівчатами покидав м'ячик вже в корзину, все чітко.
Потренувався? А, <laughs> ну і я тут покаталась.
І як коні.
Класно було, знаєш. Я тобі така вдячна за те, що ти мене сюди відправив. Нарешті, нарешті ти зробив мені добру справу. Ви уявляєте? Вперше, вперше за всі випуски, і мені сподобалось, чим я займалась.
Ну, можеш мені не дякувати.
Це, це було дуже круто.
Це так. Бо я ж тебе люблю, все ж таки. Яка, яка б ти не була. А, ну, от. Де ми будемо в наступному разі, де буде Дашка, чи порадую я її, побачите вже в наступному випуску.
Щасти.